На старті мудрий новий лідер не буде ламати все, що було до цього, а він візьме, підхопить мантію свого лідера і буде робити на хоча б деякий час те, що робив його лідер.
Угу.
Це не так шокуватиме людей, вони легше це будуть сприймати. Ага, став, і він продовжує цю саму лінію. Не ламає нічого, не, не руйнує нічого, він продовжує. А далі, від, якщо він вносить якісь реформи, і якщо його помазання має бути в два рази більше, ніж помазання попередника, то це відбувається поступово, з часом, і особистість, індивідуальність Єлисея відрізнялася від індивідуальності Іллі. Вони були все ж таки різними за темпераментом, так як ми спостерігаємо. А, а він, він знайшов свій шлях, він знайшов свою, е, так би мовити, тональність. Но на старті він відштовхнувся від того, що було. Тому що коли кожне наступне покоління приходить і каже, ми, ми зараз почнемо е, все заново, ну це безглуздо. Треба взяти все краще, що було до, при цьому зробити висновки з того, що може не вдавалося, і поступово е, вести себе інакше. А якщо ми кожен раз починаємо заново, то ми нівелюємо те добре, що було. Нам треба ставати, ну, хтось сказав, на плечі гігантів, які були перед нами. Кожне наступне покоління стає на плечі тому, а потім підставляє свої плечі, щоб став хтось. Якщо для попереднього покоління це було стеля, але нам делегували, то хай для нас це стане підлога. Нам не треба десь вигадувати щось інше. Взяти найкраще, а слабкості потім компенсувати.